Днями у Хмельницькому відбулася зустріч переселенців із радником Міністерства соціальної політики Олегом Майданюком. Проблемних питань було чимало, цікавилися, як отримати соціальні виплати та працевлаштуватися. З-поміж іншого, найбільше приймалися довідкою про місце проживання та документами на дітей.
Місце проживання, ваше фактичне місце проживання, насправді, то все нормально.
Зустріч відбулася у рамках програми процесу національного примирення від Міністерства соціальної політики України. 25 регіональних радників відповідного міністерства допомагають переселенцям вирішувати проблемні питання. Якщо ж таку на регіональному рівні самостійно вирішити не вдається, позаштатні працівники мають можливість звернутися до керівників структурних підрозділів Мінсоцполітики.
Кожного тижня ми подаємо звіт. В Києві є два всеукраїнських радника, які узагальнюють ці питання, і найбільш масові проблеми вносяться до наступних постанов, до наступних кроків якихось законодавчих чи виконавчих уряду для того, щоб врегулювати ситуацію.
Програма покликана моніторити проблемні питання переселенців та сприяти їх ефективнішому вирішенню. Крім того, отримати необхідну підтримку можна і на базі Центру безоплатної правової допомоги.
Первинну правову допомогу – це консультації, роз'яснення, написання заяв, скарг. Вторинну правову допомогу, так як я вже говорила, це безпосередньо звернення до суду.
Звернутися до радника переселенці можуть за адресою Пилипчука, 62, що у приміщенні міського центру зайнятості.